Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як можна скачати всі фотографії одним файлом з Google Фото. Не розумію чому, але розробники цього сервісу не подбали про те, щоб користувач міг вибрати всі фотографії і вивантажити їх одним натиском кнопки, як це реалізовано, наприклад, в Google Диск. Ви можете натиснути сполучення клавіш контрол А, вибрати все, і далі обираєте «Завантажити». Всі файли архівуються, і ви завантажуєте собі на комп'ютер все, що є у вас на Google Диску. А от в Google Фото, на жаль, такої можливості немає. Ви не можете натиснути контрол А, вибрати всі ці файли, всі ваші фотографії і завантажити їх на комп'ютер одним файлом. Максимум, що можна зробити, так це виділити до п'ятисот фотографій, утримуючи затиснутою клавішу Shift. Але це не зовсім зручно, є більш зручний спосіб. Отже, для архівування всіх фотографій в Google Фото перейдіть в сервіс Google Takeout. Посилання на цей сервіс буде в описі до даного відео. Це офіційний сервіс компанії Google. Натисніть «Скасувати все», тому що зараз за замовчуванням вибрані усі сервіси вашого профілю Google. І якщо ви почнете архівувати, то ви завантажите собі на комп'ютер абсолютно все. А нам потрібно тільки фотографії з Google Фото. Отже, знімаємо галочки з усіх сервісів. Далі знаходимо в переліку сервіс Google Фото і позначаємо його галочкою. Натискаємо в самому низу наступний крок. Зі списку «Перенести до» обираємо «Надіслати посилання для завантаження електронною поштою». Тобто нам на електронну пошту буде надіслано посилання, і перейшовши за цим посиланням, ми зможемо завантажити наші фотографії усі одним файлом. Зі списку «Частота» обираємо «Експортувати один раз». Я хочу один раз всього-навсього скачати ці фотографії. Якщо ж ви хочете час від часу експортувати фотографії з Google Фото собі на комп'ютер, то оберіть другий варіант. Експортувати кожні два місяці впродовж року. Тип файлу я вказав zip, це буде архів у нас, і розмір файлу два гігабайти.
Якщо ж у вас в Google Фото дуже багато фотографій і розмір усіх цих фотографій буде більший за обраний вами, тобто, наприклад, буде більше ніж два гігабайти, то система сформує декілька архівів. Тобто може бути не один файл, не одним файлом ми завантажимо, а, наприклад, два чи три файли доведеться завантажувати, щоб вивантажити повністю всі фотографії з Google Фото. Повторююсь, це якщо їх дуже багато або їх розмір дуже великий. Далі натискаємо «Експортувати дані». Після цього на електронну пошту надходить лист з підтвердженням того, що почався процес створення копії даних з продукту Google Фото. Я вирішив вивантажити, окрім Google Фото, ще й Google Диск. В повідомленні також сказано, що цей процес може тривати довго, кілька годин чи днів. Але в моєму випадку запит опрацювався протягом кількох хвилин. Зовсім небагато часу це зайняло, і після того, як була створена резервна копія, на електронну пошту надійшло відповідне повідомлення з посиланням, перейшовши за яким я побачив два архіви, які було сформовано. Ще раз повторюю, в вашому випадку може бути один архів, може бути і три архіви, якщо у вас багато фотографій. Ну, в моєму випадку їх два. Причому я експортував все і з Google Фото, і з Google Диску. Я вирішив ось таким способом з двох сервісів все вивантажити собі на комп'ютер. І от, якщо натиснути на кнопку «Скачати», можна завантажити ці файли собі на комп'ютер, ноутбук, флешку, в галерею телефону і, зрештою, розархівувати їх. Таким чином, ви отримаєте точну копію даних, які зберігаються в сервісі Google Фото вашого профілю. На цьому все, друзі. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо це відео було для вас корисним. І, звісно ж, напишіть бодай один коментар, щоб даний відеоролик побачило якомога більше людей. До нових зустрічей, друзі!